Для мене вишиванка – це символ українського народу, це естетика молодості наших бабусь та дідусів. Я захоплююсь тим вбранням, яке було в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Дівчата вбирались у вишиванки, спідниці, буси тощо. Зараз дуже важко знайти такі роботи, які були колись. Якщо порівнювати теперішні важкі і стародавні, то мені найбільше подобаються стародавні. Їхні рукава, спосіб вишивання, кольори – все, що на них вишито. Для мене вишиванка – це невід'ємна частина кожного українця.
Для мене вишиванка – це квіти, які прикрашають луги. Для мене вишиванка – це символ краси і свободи, яка розквітає в красі. Для мене вишиванка – це воля, що нам її предки залишили, які берегли всі віки. Для мене вишиванка – це наша історія і доля, яку ми берегли і шанували завжди. Для мене вишиванка – це сила, любов і свобода нашого народу. Це одяг вільний, вільних людей, вільного народу. Для мене вишиванка – це доля.
Для мене вишиванка – це генокод українського народу, це наша самоідентифікація, це те, що якісно вирізняє і робить упізнаними серед інших народів. Вона є окрасою кожного українця. Тільки на вишиванці так неймовірно квітнуть квіти, в'ється барвінок і перегукуються солов'ї, яких оживляють талановиті українські майстрині.
Найсильнішим в світі оберіг від лиха. Вишита сорочка хрестиком обшита, із теплом у серці, ніжними руками, в ній любов і сила вишита нитками. Вишиванка наша – берегиня роду, символ України, нашого народу.
Вишиванка – це душа, вона тіло прикраша, ще звеличує і душу, вам про це сказати мушу. Кольори не випадкові, всі вони кольорові. Жовтий колір – колір сонця, що нам світить у віконце. Синій – то є небо чисте, білий – зірочок намисто, а червоний – маки в полі, а зелений – то тополі, чорний – то земля родюча, Україна вся квітуча, вишиванку одягну, батьківщину я люблю.
Вишиванка – це справжній символ нашої України. Якщо людина вдягнута у вишиванку, то одразу видно, що вона розуміється на нашій культурі. Я, як справжній патріот своєї країни, теж маю вишиванку, як і всі в моїй сім'ї. Але у нашій родині не прийнято купувати вишиванки. Їх нам вишиває наша мама. Вишиванку зазвичай я одягаю на важливі свята, а також до церкви. Наша вишиванка особлива.
Подібного немає ніде в світі. Отже, наша Україна єдина у своєму роді, і вишиванка теж єдина.
На мою думку, українські традиції, обереги, кухня та одяг мають велике значення для нас. Це наша нематеріальна культурна спадщина. Вишиванка, наприклад, для кожного з нас має різні цінності та спогади. Для мене вишиванка – це символ нашого народу і сили. Адже наші пращури проливали кров за нашу незалежність та ідентичність. І зараз наші воїни гинуть за збереження унікальності нашого народу. Вишиванка – це не тільки про одяг, а й про незламність і непокору нашої батьківщини. І я з гордістю ношу вишиванку.
Візьму свою вишиванку, ніжно торкнуся рукою, одягну її і відчуваю, що вже готова до бою. Ви запитаєте: бою? Ти ще мала, схаменися. Ворог у нас не дитячий, ти навкруги озирнися. Але я знаю, що в хрестик, що вишивала матуся, силу таку закладала, ворога я не боюся. І кожна воїна мати диво сорочку давала, щоб коло серця носити, кулю щоб відбивала. Бо вишиванка – це сила, символ, історія, Бог, це оберіг України, захист наш від тривог.